Відео для ППшників або фанатів здорового харчування. Звичайно, що всі кухонні гаджети у нас залишилися вдома. І от коли ти сидиш в мотаку і тебе там не годують, в магазин вивозять раз або два на тиждень, от що робити? Тому що я, на жаль, не знала про цей гаджет, коли я там була. Це б мені значно полегшило життя. Що покажу зараз. Ну, як ви зрозуміли, це селера і яблуко. Ось такий стаканчик. Наливаю трохи води. Цей склад дуже корисний, якщо у вас є захворювання суставів. І от покажу, що я роблю. Замовила я його на Аліекспресі. Прийшло, мабуть, за дві чи три неділі, і разом з митом коштувало це всього п'ятнадцять євро. Але я замовила з двома стаканчиками, другий взагалі не потрібен. Заряджається від ю ес бі. Шнурок є, розетки немає, але думаю, що у всіх є. Смачного!